Принцеса Уельська Кейт Міддлтон, яку весь світ шукав понад два місяці, вийшла до підданих із невтішною новиною. У дружини майбутнього короля Великої Британії Вільяма та матері трьох його дітей виявили рак. Їй знадобився час, щоб розповісти про це дітям і відновитися після операції на черевній порожнині. Саме з цим і було пов'язане тривале зникнення герцогині з медіа. Про свою хворобу вона повідомила в Інстаграм. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйте зручніше, а ми поїхали. Сидячи на свіжому повітрі, Кейт Міддлтон подякувала за турботу і добрі слова. Вона розповіла, що дізналася про онкологію після операції в січні цього року і була шокована діагнозом. Подробиці її хвороби не розголошують, але в Кенсінгтонському палаці впевнені, що принцеса цілком одужає. Аналізи, проведені після операції, показали наявність раку, тому мої лікарі порадили мені пройти курс профілактичної хіміотерапії, і зараз я перебуваю на ранній стадії цього лікування. Усім, хто зіткнувся з цією хворобою, якою б формою вона не виявлялася, будь ласка, не втрачайте віри та надії. Ви не самотні. Ми з Вільямом робимо все можливе, щоб впоратися з цим наодинці заради нашої молодої сім'ї, сказала принцеса Уельська. Її троє дітей, Джордж, Луї та Шарлотта, вже знають про хворобу матері. Кейт Міддлтон також заявила, що добре піклується про своє фізичне та ментальне здоров'я. Про онкологію принцеси дізналися приблизно в той самий час, коли рак діагностували і королю Чарльзу третьому. Рідні принцеси Уельської Кейт Міддлтон, піддані Великої Британії та лідери країн відреагували на резонансну новину про те, що в майбутньої королеви виявили рак. Герцогині висловили слова підтримки та засудили конспірологів, які кілька місяців розпускали чутки про неї. Серед тих, хто публічно підтримав Кейт Міддлтон, король Чарльз третій, принц Гаррі та Меган Маркл, брат принцеси, прем'єр-міністр Ріші Сунак, Білий дім та інші. Першим, хто публічно відреагував на новину про хворобу принцеси, був Букінгемський палац. Речник королівської сім'ї сказав журналістам, що король Чарльз третій пишається сміливістю своєї улюбленої невістки. До слова, він також проходить лікування від онкології. Зворушливі слова невдовзі після откровення Кейт Міддлтон з'явилися на сторінці її брата Джеймса. Він оприлюднив їхнє архівне фото з підписом «За ці роки ми підкорили багато гір разом. Як сім'я ми піднімемося і на цю». Наступним, хто звернувся до британців з нагоди невтішнього оголошення герцогині, був прем'єр Ріші Сунак. Він від імені всієї Великої Британії побажав Кейт Міддлтон повного одужання, а також присоромив ЗМІ за тиск на неї в такий складний час.
Коли йдеться про здоров'я, їй, як і всім іншим, має бути надано особистий простір, щоб вона могла зосередитися на своєму лікуванні та своїй люблячій сім'ї. Я знаю, що кажу від імені всієї країни, бажаючи їй повного і якнайшвидшого одужання, і з нетерпінням чекаю її повернення, коли вона буде готова, написав політик. Не змогли промовчати і герцоги Сассекські, принц Гаррі та Меган Маркл, які живуть в С Ш А і, як вважається, мають напружені стосунки з іншими членами сім'ї. Ми бажаємо здоров'я та одужання Кейт та її родині та сподіваємося, що вони зможуть зробити це в тиші та спокої, коротко висловилося подружжя. Світові лідери теж не залишилися осторонь. Білий дім запевнив, що бажає їй повного одужання. Також зауважимо, що експертка з мови тіла проаналізувала звернення британської принцеси Кейт Міддлтон до народу, де вона розповіла про свою боротьбу з онкологією та помітила тривожну деталь. Хоч герцогиня намагалася виглядати сміливо та впевнено, в одному з моментів її голос ледь не зірвався. Про це експерт з мови тіла Джуді Джеймс повідомила виданню Mirror. Вона також проаналізувала і інші дрібні деталі, які можуть багато розповісти про переживання Кейт Міддлтон, включаючи її вираз обличчя і ледь помітні жести. Майже неможливо дивитись на цей сміливий сольний виступ Кейт без сліз. Бліда, змарніла, але все ще елегантна і дуже гарна, вона сидить у повсякденному джемпері, щоб передати своє не зовсім звичайне послання, почала Джуді Джеймс. Весь спіч принцеса намагалася посміхатися та триматися гордо в кадрі, слідкуючи за інтонацією. Проте, згадуючи підтримку свого чоловіка, принца Вільяма, впевненість Кейт Міддлтон, вважає експертка з мови тіла, похитнулася. Одна з найслабших посмішок Кейт з'являється, коли вона каже, що «Вільям поряд зі мною – це велике джерело втіхи». Її ліва брова піднята, що зазвичай є ознакою гумору, в той час як її губи морщаться і стискаються, а очі звужуються, щоб показати твердість, коли вона говорить про своє одужання та потребу у часі, просторі та усамітненні, підкреслила співрозмовниця видання. Стискання рук принцеси вказує на її силу волі з відтінком деякого занепокоєння, а ніжне потирання великого пальця на самозаспокоєння. Проаналізувавши все відео, експертка дійшла висновку, що герцогиня впевнена в усіх своїх словах, окрім моменту зі згадкою про герцога. Друзі, а що про це думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо за перегляд.